Всім привіт! З вами Logmert. Я давно хотів зняти відос на російській мові,
Ти що там вообще? А, у, ел?
але популярні теми мені це не дають зробити.
Правильно, правильно, краще цього не роби.
Ха-ха-ха-ха.
Бляха, вибачаюся.
Сьогодні я розповім вам, чому Лупрей не клоун.
Та ні, ти що там реально? А, у, ел? Ну окей, давайте послухаємо, чому наш залупрейчик не клоун.
Та розповім, чому всі розоблочення на Лупрея це неправда.
А це вже пред'ява, хлопці та дівчата. Тому давайте послухаємо, що буде казати Logmert, та будемо це опровергати. Ну що ми стоїмо, погнали.
Перед початком відео хочу сказати, що я ніколи не дивився Лупрея. Тільки один раз подивився його відео.
А, он воно що. А я вже думав відос закінчувати.
Спочатку розберемо відео Фурфіка. По прев'ю можна замітити, що він ідею прев'ю взяв у цього челіка. І більшу частину відео він вставляє обичні картинки, без ніякого фону. Ще в некоторих місцях він говорить як оцей челік.
Маразм, тупізм, не хватає тільки ідіотизма для зборища придурків.
Але ми сюди прийшли, щоб довести, що Лупрей це не клоун,
Ну так, чел, доводь, я тобі цілих 2 хвилини дав. Давай, давай, ускоряйся.
а не дивитися на качественність відео.
А що з качеством відео? У мене що, що-то не так? Ну в такому разі, терас, уно моменто. Все настрою.
A few moments later.
Алло? Мене хорошо чуть? Мене хорошо чуть, алло? Алло? А, все, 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 вроде все настроил. Погнали дальше.
Спочатку Фурфік говорить, що він зробив другий канал з переводом на російську мову.
Чел, так воно і є, ти перейди, подивись сам.
І ще він каже, що за спонсорство
Навчись спочатку говорити, а потім відоси записуй.
на його каналі можна подивитися його старі ролики,
Да, до речі, ця хренотень абсолютно нікому не надо, тому не знаю, для чого Залупрей це взагалі зробив.
які були на російській мові.
Ех, а мене почти убедили купити спонсорство на його каналі. Але на російській мові уж извините, не буду.
Наприклад, я фанат Лолотрека
Що ще за ноунейм?
і дивлюсь його з 2018 чи 2017 року.
А, так ти прям ярий фанат Лолотрека, цього ноунейма, якого я навіть не знаю. Ох, ну красавчик, красавчик.
Якщо він би перейшов на білоруську мову, тому що він живе в Білорусі,
Всім абсолютно пофіг.
і удалив всі ролики на російській,
Всім абсолютно пофіг.
То я би купив спонсорство на його каналі.
Всім абсолютно пофіг.
Таке ж саме і з Лупреєм.
Хто такий Лупрей? Я знаю тільки за Лупрея. А, ну да, точно, всім абсолютно пофіг!
А на те, що він створив другий канал, я хочу сказати то, що
Всім абсолютно пофіг?
наоборот, русські відео переводять на українську,
Всім абсолютно пофіг.
А не українські на російську.
А на це уже всім абсолютно не пофіг.
Ви би його критикували за те, що він не став знімати на основному каналі на українській мові, а створив другий канал, там, де переводив свої відео.
Да. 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 Да!
Можна так подумати і поняти, що другий його канал — це перший, а перший — це другий. Зараз спросять, чому я пропустив те, що він не прорекламував український хостинг серверів в Майнкрафті.
Ну, ніхто б не спросив, але тепер 100% спросять.
А я скажу, що це якийсь бред.
О, бред, подходящее слово. І для твого канала, і для канала Залупрея, і для канала іще когось, короче. Отак от. І для всіх москалів теж. Бред, це саме правильне слово.
На каналі там, де 20 підписників,
А можна таке питання, як можна було цифру 20 перепутати з цифрою 200?
ніхто не буде брати рекламу.
Чому? Давайте я возьму. Короче, пишіть мені в коменти, возьму рекламу, беру 1500 доларів. Ну, вроде все взяв.
Йому даже це не вигодно. Удержання аудиторії буде менше.
Удержання аудиторії буде менше.
І йому за цю рекламу платили безплатно зробити рекламу якогось хостинга. Саня Майнкрафт. Він виставив пост, там, де говорить, що йому не вистачило грошей. Але
Так воно і є. Йому просто не вистачило грошей, слави і т.д. і т.п.
монетизацію в Росії давно відключили.
По-перше, монетизацію в Росії не зовсім відключили, якийсь процент там іде їм в кошельочок. А по-друге, Logmert, ти розумієш, що коли росіяни дивляться відео оцього от Залупрея, вони розуміють, що це українець. Це їх стимулює йти захоплювати наші землі. Ти це розумієш?
І опять, хто буде заказувати рекламу у каналу, у якого 200 підписників?
А чому ти там казав 20, а тут кажеш 200, а?
А не те, що йому не вистачило слави, то
Да-да, так воно і є.
я скажу, коли він знімав на першому каналі на російській
А де вставочка з назвою цього каналу? Я щось цього канала зовсім не бачу.
Насчет PileBlock, PileBlock просто зняв ржаку, щоб поржати.
Я зняв це відео для того, щоб принизити трошечки Залупрейку, щоб він не вважав себе королем. Тому що король тут один, і ви бачите зараз його на екрані, він навіть на троні сидить, бачите? А де трон у Залупрея? Правильно, його нема. А по-друге, да, я зняв це відео для того, щоб люди поржали з цього Залупрея.
Я не хочу нікого оскорбити із ютуберів чи обичних глядачів.
Можливо, це і так, але коли ти знімаєш на російській мові, то, знаєш, іди ти в жопу.
Просто так звинуватити когось із-за того, що він не прорекламував якийсь та хостинг,
Ми його звинуватили не із-за цього, а із-за того, що він Сподіваюсь, ви нічого не почули.
це 100% якийсь бред.
Як я вже сказав, повністю згоден. Бред — це правильне слово для відосів Залупрейки.
В мене ніколи такого не случалося, тому що я пишу сценарій, а потім озвучую сам ролик. І цей ролик я теж зробив по сценарію. Навірно, мене не захейтять,
<laughs> Наверно, не захейтять, да-да.
а я з вами прощаюся. Всім до скорої зустрічі!
О, сподіваюся, не до скорої. Давай, пока. А всім своїм глядачам хочу сказати, що ось такі ютубери попадаються на ютубі, і сподіваюся, ви їх не дивитеся. Це я зараз, якщо що, про Залупрея. А якщо вам сподобався цей відосик, то вліпіть вподобайку під це відео та підпишіться на канал і тикніть на відоси, що вокруг вас.